Сьогодні свій прекрасний ювілей святкує чудова дружина, найкраща мама та любляча бабуся Фалес Віра Михайлівна. Щиросердечно поспішає привітати вас коханий чоловік Петро, син Віталій, невістка Ангелінка, внучка Даринка, а також донечка Мар'янка із зятем Петром. І вся наша родина в один голос хоче побажати вам, ріднесенька, щоби все прекрасне у вашому житті тільки примножувалося, все складне хай легко вирішується, і щоби життя щоденно дарувало вам наша найкраща безліч радості, радості за родину, за сім'ю і за те, що все у вас в порядку. Ми дякуємо вам, ріднесенька, за добре слово, підтримку і турботу. Хочемо побажати міцного здоров'я, всіх людських благ, море щастя і родинного затишку. Дай Боже вам здоров'я і сил на многії літа.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. В цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. На многі літа в здоров'ї і щасті.